Об'їзну вулицю Кармелюка у Надвірній не ремонтували вже давно. Останнє оновлення люди пригадують ще у 90-х роках. Сьогодні про жахливий стан дороги говорять глибокі вибоїни та відсутність асфальтного покриття. Саме цим шляхом величезні вантажівки возять щебень та ліс. Мешканці скаржаться, більше не можуть жити у жахливих умовах. Нестерпна пилюка, шум та вібрація дошкуляють цілодобово.
Ви розумієте, що неможливо вже дожити того нещасного віка. Пиляка страшна, алергія, бронхи забиває, вся пиляка летить на... Ми вже того року страйкували, нічого не дало. Приїхали із Франківська були пани добрі, сказали, що все буде, нічого не зробили. Ну, для чого ми вийшли? Ми вийшли для того, щоб тої нещасної хоч би 500 метрів дороги зробили, щоб ми мали чим дихати.
Он проїхав грейдер перед тим, як знали, що ми будемо перекривати. І тепер машини, просто ті діри, що були, знаєте, трошки присипали, то машини так женуть, що то не можна, то треба тікати кудись, як ті порохи. То вище стовба, ну стовбом стоять порохи. Так що я не знаю, ну дитина буде йти, отут скільки за дріт зачіпалося, падало дерево з машини, то якби якась дитина йшла або що, то убило би. Тротуарів нема, ми тікаємо аж під паркан, щоб пройти.
Жителька однієї з прилеглих вулиць вважає, що через пилюку, яку кожного дня здіймають вантажівки, її дитина захворіла на алергію. Щоб люди повернулись до нормального життя, єдина вимога до чиновників – нарешті відремонтувати дорогу.
От коли посипали дорогу мучкою цією білою, дитини почалася алергія. Він лежав недавно в реанімації з малим, лежав ларингіт. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано, але оці останні дні то у нього алергія сильна. Зранку чихає без перестанку, вечором без перестанку, чихає, скубоче в горлі і це. Пилюка сильна, так, тому що я кожен ранок, коли встаю, пилюка на цьому, на тумбочках, вечором на тумбочках пилюка сильна, пилюка така біла.
В минулому році спільними зусиллями глибокі вибоїни на Кармелюка засипали щебенем. На деякий час це зняло напругу, каже місцевий депутат Мирон Гнідик, та остаточно проблеми не вирішило.
До мене, як до депутата міської ради, звернулися жителі, виборці мої, які якраз мене вибирали, допомогти з моментом, на який на даний час ми бачимо. Ми маємо жахливу таку сторіночку, з якою люди ці зверталися, починаючи з, так я близько пам'ятаю, четвертий раз вроді до нашої влади, яка вже теж помінялася, думаю, 4-5 разів. Це є дорога обласного значення, і власником цієї дороги є служба автомобільних доріг Івано-Франківської області. На даний час є пан Буджак.
Він є власник цих доріг. Хоча на сесії міської ради було у нас таке рішення, частково мер погодився частково профінансувати цю дорогу. Механізму на даний час якогось немає.
Втім, у чиновницьких кабінетах розводять руками, грошей на капітальний ремонт вулиці Кармелюка немає. Місцева влада частково може долучитись до співфінансування.
Ми розуміємо стурбованість жителів вулиці Кармелюка. Хочу наголосити, що ця автомобільна дорога Івано-Франківськ-Бистриця обслуговує її служба автомобільних доріг і облавтодор. З своєї сторони, керівництво району, якщо буде прийнято рішення керівництвом служби доріг щодо фінансування капітального ремонту цієї дороги, готове взяти співфінансування в частині капітального ремонту. Так як Надвірнянського районного бюджету не вистачає коштів, щоб з місцевого бюджету профінансувати капітальний ремонт.
Об'їзна дорога знаходиться на балансі у служби автомобільних доріг області. Чиновники цього відомства на вимогу надвірнянців приїхали до Надвірної. Основна причина, чому не проводиться ремонт, це відсутність коштів. На цей напрямок протяжністю близько 7 кілометрів потрібно 25 мільйонів гривень. Служба автомобільних доріг може виділити тільки 300 тисяч.
Що ми не можемо виділити коштів, бо їх немає, щоб зробити капітально цю дорогу. Там є 6,9 кілометра дороги. Якщо 6,9 кілометра, це щоб зробити його капітальним ремонтом, треба як мінімум 25 мільйонів гривень. Ми можемо на сьогодні, от зараз я якраз займаюся питаннями ще додаткового фінансування, ми можемо до 300 тисяч, ну, максимум, щоб ще виділити на цю дорогу. Ми прямо зараз звідси з зали їдемо туди на ту дорогу, і як ми домовилися, от я прошу, щоб хтось і від вас був з громади, і ми би домовилися, що стоїть питання про запиленість, от іменно про запиленість тої частини. І ми там приблизно є в районі 1 кілометра, і ми попробуємо відремонтувати цей кілометр дороги, щоб не було хоча б оцієї пилюки, яка заважала вам нормально жити.